Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Нинішній опалювальний сезон у Миргородській громаді завершили вчасно і без проблем. Завдяки працівникам комунального підприємства «Тепловодсервіс» протягом осінньо-зимового періоду будинки були забезпечені теплопостачанням, не було суттєвих аварій. За словами виконувача обов'язків директора підприємства Миколи Собівчака, цей опалювальний сезон дав змогу виявити недоліки процесу і продумати план їхнього усунення.
Робота проведена дуже велика, колосальна робота і зроблені відповідні висновки. У нас 1 числа закінчився опалювальний сезон, розпочалося з 1 числа ж розпочалась підготовка до наступного опалювального сезону.
Ще під час опалювального сезону фахівці тепловодсервісу почали реконструкцію на котельні по вулиці Гоголя, 100. Зокрема, там замінюють старе обладнання на нове автоматичне, яке дозволить економити кошти споживачів і міського бюджету.
Це великі кошти, великий людський ресурс. Тяжко, тому що йде опалювальний сезон, але паралельно було зроблено реконструкцію більше 2 мільйонів ми коштів потратили на соту котельню. Що воно нам дає? Воно нам дає економію енергоресурсів. От ми закінчили котельню соту, просчитали економісти. Економія по газу і по електроенергії становить близько 300 тисяч в місяць на одній котельні. Таких котелень у нас 9 здорових. Демонтуємо старі котли, будемо ставити сучасні котли, які при високих температурах, як цією зимою були високі температури, будуть економити газ, будуть економити електроенергію.
Близько мільйона гривень підприємство витратило на часткову реконструкцію котельні по вулиці Старосвітська. Проекти розробляються і для котелень на вулиці Гоголя 156 та 181, каже Микола Собівчак. Для того, щоб вдало підготуватися до нового опалювального сезону і вчасно його почати, фахівці тепловодсервісу вже виконують низку необхідних робіт. Разом з опаленням підприємство «Тепловодсервіс» припинило і гаряче водопостачання з метою економії, адже ця послуга вимагає великих коштів, а це невигідно ні для підприємства, ні для споживачів.
Ми провели великий об'єм роботи, те, що стосується по гарячій воді.
Ну, на сьогоднішній день куб води должен стоїти більше 500 гривень. Ви зрозумієте, що те кількість абонентів, які були на осінь 300 абонентів, більше 2-3 кубів води, остальні менше. Ну, ніхто не буде користуватися цією послугою. Тим паче в Україні можна підняти, почитати пресу, ще 2013-2016 год великі міста відмовлялись, тому що це невигодно, це заганяє підприємство, я хочу, щоб всі зрозуміли, в великі борги. І тоді ми залишимося і без тепла, і без води, і, ну, тому що, на жаль, цінова політика по газу і по електроенергії у нас на зменшення не йде.
Однією з головних проблем роботи тепловодсервісу є борги споживачів за сплату послуг. Постачальникам газу та електроенергії тепловодсервіс вносить передплату за послуги. Ці суми в розмірі десятків мільйонів беруться з оплати тепло- і водопостачання та водовідведення. Тож будь-яка затримка у виплатах може бути негативною для підприємства. Натомість виконувач обов'язків директора підприємства зазначає, що нині ситуація із заборгованістю населення порівняно з минулим роком набагато краща.
Люди почали платити. На сьогоднішній день, якщо була відсоток проплати в попередніх підприємствах в районі там до 60%, то на сьогоднішній день десь в районі 75% люди платять. Хоча є різні люди, які різні думки в людей. Ну, ми йдемо, ну, а другого виходу немає. Всі повинні зрозуміти, що, ну, потрібно платити.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» працює щоденно за будь-яких погодних умов, аби мешканці громади та району були забезпечені якісними послугами. Звичайно, у їхній роботі є виклики, як от дуже важка техногенна ситуація на очисних спорудах і на КНС-4. Підприємство намагається вирішити ці проблеми і працювати без фінансових втрат. Цьогоріч планується перевести власні об'єкти тепловодсервісу на альтернативні джерела опалення, аби ефективно працювати в нинішніх непростих умовах і безперешкодно надавати послуги споживачам. З 1 квітня 2024 року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочалася щорічно весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега, за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Водночас під час нересту забороняється пересування на водоймах всіх транспортних засобів чи моторних суден, за винятком установлених суднових ходів, за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення промислового рибальства та підводного полювання. За недотримання зазначених вимог передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Тому не надто законослухняних рибалок застерігають від порушень з огляду й на те, що у нерестовий період Рибоохоронці Держрибагентства у посиленому режимі здійснюють контроль на водоймах. Тривалість нерестової заборони відрізняється залежно від регіонів та водойм. Детальніше з термінами заборони в Полтавській області можна ознайомитися у наказах територіального управління Держрибагентства. У батьків, які планують вперше оформити дитині документ для перетину кордону, виникає багато питань щодо цієї процедури. Начальниця Миргородського відділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Марія Литвишко пояснює, що із перших днів життя дитини для неї можна отримати біометричний дитячий закордонний паспорт. Зовні такий паспорт нічим не відрізняється від дорослого. Він має 32 сторінки та м'яку обкладинку, але його термін дії складає 4 роки. Процедура оформлення дитячого закордонного паспорта не складна. Для цього потрібна заява одного з батьків та низка документів.
Для подачі документів один із батьків звертається зі своїм паспортом, обов'язково свідоцтво про народження. І якщо це дитина до 12 років, можна оформити цей паспорт без присутності дитини. Достатньо оформити дитині, принести фотокартку. Звичайно, фотокартка має відповідати певним розмірам, вона розміру в нього 10 на 15. Особливість в тому, що обличчя має займати 70% у цій фотографії. І батьки подають документи на оформлення паспорта.
Після досягнення 12 років дитину безкоштовно фотографують у підрозділі під час оформлення документів. Зробити фотографію працівники відділу можуть і молодшій дитині, звичайно, якщо вона зможе спокійно дивитися в камеру і не боїться фотоспалаху. Якщо закордонний паспорт виготовляється для особи, якій виповнилося 12 років, вона здає відбитки пальців. А от діти, вік яких сягнув 14 років, повинні здавати вже не лише відбитки пальців, але й ставити цифровий підпис. Після 16 років діти самостійно подають документи та усі біометричні дані. З цього віку вони можуть оформлювати звичайний біометричний закордонний паспорт на 10 років. Вартість документа залежить від терміну його виготовлення.
Вартість як дитячого, так і дорослого закордонного паспорта однакова і залежить від терміну його оформлення. За 20 робочих днів це становить 856 гривень. Якщо паспорт оформляється 7 робочих днів, вартість цього оформлення паспорта 1496 гривень. Знову ж таки, і для дорослого, і для дитини однакова.
Забрати готовий закордонний паспорт може один з батьків дитини або інша особа за наявності нотаріально завіреної довіреності. Інше часте питання громадян стосується перейменування вулиць. У міграційній службі зазначають, документи, що посвідчують особу, в такому випадку міняти не потрібно.
При зміні назви вулиці міняти паспорти не потрібно. Давайте знову ж таки розпочнемо з того, що відповідно до чинного законодавства тепер навіть в паспортах-книжечках, хоч і паспорти 1994 року зразка, штамп так званої прописки і штамп виписки тепер не проставляється. Єдиним документом, який підтверджує реєстрацію або зняття з реєстрації місця проживання, є витяг з реєстру територіальної громади. Цей реєстр особа може отримати, звернувшись безпосередньо до органу реєстрації, до ЦНАПу, або ж згенерувати його в Дії.
Зазначимо, що Миргородський відділ управління Державної міграційної служби України із жовтня минулого року працює за адресою: місто Миргород, вулиця Анатолія Карбана, 14А. Територіальний підрозділ працює з вівторка по п'ятницю з 8 ранку до 17 години, у суботу з 8 до 15 години 45 хвилин. Обідня перерва у будні триває з 12 години до 12:45. Працівники відділу готові допомогти із будь-яким питанням щодо їхніх послуг.
Скажи чесно, ти як? Хочеться кричати і трощити? Склади долоні. Це твоя сокира. На вдиху заведи її за голову. На видиху з усього маху зроби кія. Рубай повітря, доки не полегшає. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт howareyou.com.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.
Про інших дбайте і про себе не забувайте.
Про себе не забувайте.
З сімейним лікарем тепер можна поговорити і про своє ментальне здоров'я.
Такою була остання настанова старої чарівниці.
Сімейний лікар заспокоює тих, хто заспокоює всіх.
Перебігло кружечок з дому їхнього, страшно пішли.
Шукай найближчого за цим QR-кодом або за номером 1677.
Такою була остання.
Сьогодні, 3 квітня, день народження штрих-коду. Саме в цей день у 1973 році була представлена технологія, що дозволяє ідентифікувати товари. Цей винахід став ключовим у розвитку автоматизації обліку та продажу товарів. Штрих-код є ключем до інформації про продукт. Уперше подібне маркування в 1974 році було нанесене на жувальну гумку, яку продали після сканування штрих-коду на касі в американському супермаркеті. У 1885 році німецький винахідник Готліб Даймлер отримує патент на перший двигун з водяним охолодженням. Цей винахід став етапним у конструюванні автомобілів. Нікому до того часу не вдавалося вирішити питання відводу тепла від двигуна, що надзвичайно розігрівався під час роботи. У двигуні Даймлера вода циркулювала навколо моторного блоку, і цей метод і досі використовується в автомобільній промисловості. 1896 рік. У Мілані засновано «Ла Газета дело Спорт» – найавторитетніше спортивне видання Європи. Перші газети були надруковані на зеленому папері. Через 3 роки вони стали офіційно рожевими. До речі, спочатку «Ла Газета дело Спорт» була створена, щоб висвітлювати події перших Олімпійських ігор в Афінах, але незабаром стала головним спортивним виданням Італії. У 1932-му український хірург Юрій Вороний у Харкові провів першу у світі операцію з пересадки нирки. 26-річній жінці пересадили орган 60-річного померлого чоловіка. Нирка була трансплантована як тимчасовий захід на період гострої ниркової недостатності. Пересаджений орган включився в кровотік і почав функціонувати. У 1933 році літаку вперше вдалося перелетіти через Еверест. При цьому людина змогла підкорити вершину світу тільки через 20 років. Літак оснастили закритою кабіною з вікнами для фотографа. Однак погода в той день не дала можливості провести фотозйомку. Найвищу точку нашої планети вперше вдалося зняти з повітря тільки під час польоту 19 квітня. Іменини за православним календарем сьогодні святкують Антон, Кирило, Яків та Федір.